Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.
Уже вот точно, прям точно, точно, точно подтвердили, что в июне, в июле к ним придут эф шестнадцать, и уж они-то, конечно, помогут.
Да.
И даже про атомное оружие заговорили.
На лівобережжі Херсонщини Збройні сили проводять прикриті з правого берега операції та зривають спроби ворога підходити до Дніпра.
И никакого прогресса в этом нет.
Сьогодні можна сказати, що Кринків як населеного пункту вже фізично немає, залишилась тільки назва. Окупанти хизуються, що Кринки вони контролюють. Хоча, як ми бачимо, контроль окупантів закінчується влучними попаданнями снарядів та скидами з безпілотників. І це є для окупантів страшним головним болем. Нагадаємо, що географічно правий берег Дніпра вищий за лівий, і це допомагає нашим бійцям, які виконують операції на лівому березі, прикривати їх артилерією та безпілотниками із правого вищого берега. Усі намагання окупантів контролювати узбережжя з лівого берега в районі Кринків чи Антонівського і Залізничного мостів нічим не закінчуються. Тому це для них є раковою пухлиною, з якою вони нічого не можуть зробити.
Цей плацдарм дійсно перспективний, особливо якщо ми говоримо в, в контексті того, що найближчим часом буде вже зеленка, буде вже можливість проводити диверсійні дії, а також диверсійно-розвідувального характеру дії та штурмові дії за межами самих Кринок. І все залежить від того, хто саме скористується першим цією ситуацією. Бо південніше від Кринок ліс, ліс і за лісом одразу траса двадцять два нуль шість, від якої російські окупанти залежні. Для них там серйозна буде проблема, якщо буде перерізано двадцять два нуль шість, тому що через, наприклад, ті ж самі Кринки, коли проходила дорога першого рубежу, назвемо її так, одразу як тільки Сили оборони України перерізали її в декількох місцях фізично, не просто під вогневий контроль взяли, а саме фізично перерізали, то росіян одразу ж зменшилися можливості по швидкому реагуванню на загрози по лівому берегу.
І зараз а, в них майже вся логістика залежить саме від двадцять два нуль шість. Отже, наступні два етапи а, – це саме скористатися зеленкою, яка вже наближається, першим опанувати а, лісний масив і взяти під фізичний контроль двадцять два нуль шість. А з цього моменту для росіян, ну, м'яко кажучи, на лівому березі буде значно погіршувати ситуацію.
Я думаю, що це просто наступний етап. Ми готувалися до нього. Ми тестували дрони, тестували все, що можна було тестувати для цих ударів. Тому зрозуміло, що реалізація цих задумів, власне, по нафтопереробній галузі Росії, це апофеоз з цих всіх моментів. І чому ще, чому ще це якби дешево і вигідно? Тому що ми розуміємо, завод є великий, деякі заводи можуть займати багато гектарів. І територія заводу не може бути накрита повністю вся, ну, знищена. Але є критична точка реперна, яка, по якій можна вдарити, і вона тоді зупиняє повністю все виробництво. На кожному заводі є своє, такі, своя така точка больова. Нафтопереробні заводи – це от, власне, ті вишки, вакуумні, вакуумні установки, які переробляють. Вони досить потужні, їх не так багато там на, на, на території заводу, і вони, власне, удар по них – це дуже критично для всього заводу. Завод може приймати нафту, але не зможе її переробляти. І це, як виявилося, досить така дієва тактика для відновлення цих, цих установок. В Росії просто немає обладнання, а купляти на Заході неможливо із-за санкцій.
Угу.
Поставля... Постачати те, що має Китай, там, не знаю, чи, можливо, Іран десь виготовляє, ну, це така справа філософська, тому що вони, заводи ж були зроблені під зовсім інше виробництво, під зовсім іншу е, систему. Тому це дуже боляче для Росії. І інша ситуація складається трошки інакше, що, бачите, зараз почали піднімати питання, в тому числі і деякі наші союзники, що таким чином Україна впливає на цінову політику світову щодо, щодо нафтопродуктів. Ну, це вже така, знаєте, справа. Коли нам забороняють, малюють якісь червоні лінії, забороняють бити по Росії західною зброєю, і коли ми вже вийшли на це рішення бити все самостійно, нам тут ще вказують, куди бити. Ну, знаєте, я на місці би деяких наших політиків і військових просто би вказав би, в якому напрямку треба їм йти. Там росіяни знають разом з їхнім кораблем.
З... А, ну, вони вже вивчили, та достеменно їм давно відомо той, про той напрямок. З іншого боку, Вікторе, багато аналітики щодо цього питання. Один з моментів, який активно обговорюється, що, мовляв, союзники України зрозуміло, що це дуже дієво, відповідно, як додаток до тих санкцій. Та й тим більше зрозумі... стало зрозуміло після так званого виборчого процесу, хто такий Путін, тому аби превентивно не допустити, скажімо так, ці загрози війни і на території країн НАТО, ці процеси, яких досягла Україна і цього нового етапу, зокрема завдання ударів, стимулюють підтримку України з озброєнням тим чи іншим, активізовують ті розмови, зокрема пакети нові і так далі, які ми зараз бачимо, і знову ж таки пробуджують Європу. От такі речі звучать навіть.
Ну, та й Бог, <laughs> дай Бог. Я дивлюся просто деякі країни, яких взагалі ніколи не було чути. То, то саме Косово. І то включилося в поставки нам якихось, якогось обладнання. Ну, хто би міг подумати. Всі, всі допомагають Косово, а тут Косово нам ще якісь вантажівки будуть передавати. Тому е, я думаю, що е, е, ті, е, ті заяви, які звучать від, від багатьох країн, зокрема, е, треба розуміти, що вже друга країна за рахунком, потужна країна, ядерна країна, заявила про можливість відправлення своїх військ на територію України, це Британія, устами колишнього міністра оборони.
Бронеавтомобілі.
Ну, хоч це заява ніби не діючого політика, але, слухайте, ну це досить важливо, навіть в такому ключі, що йде обговорення. Це говорить про дуже багато.
Днями відбувся виступ після так званого виборчого процесу, зокрема, як реакція на те, що відбувається на території Білгородщини і Курщини, виступ очільника країни-диктатора перед Еф Ес Бе. Та є такий в них орган. Багато інформації з'являлось, зокрема, навіть відео цитат Путіна. Аналітика про що каже? Всім росіянам, які так чи інакше залишились на території боліт, тепер слід зрозуміти, закриють всіх. І фактично там були погрози щодо відповідальності навіть за зеленку у виборчих урнах. І, зокрема, сценарій того, як будуть розбиратися з тими, хто зараз на Білгородщині воює за іншу Росію, я так висловлююсь, якщо можна. Як вам видається, чи дійсно повністю Російська Федерація на фоні цивілізованого світу стане закритою, тоталітарною і абсолютно диктатурною країною після так званих виборів, які відбулись днями раніше?
А вона не може бути іншою.
Це система. Кожна держава, яка йде шляхом тоталітаризму, вона проходить певні етапи.
Добре.
Росія пройшла певний етап, який, ну, всі, всі його визначають як десь, наприклад, тридцять шостий рік.
Угу.
тридцять шостий рік е, е, Німеччини. Це якраз проведення, е, по-моєму, останніх виборів, на якихось там ще там псевдодемократичних, та, грубо кажучи, на яких точно вже визначено шлях. І після того почалися всі ті е, події, які там е, в Німеччині були здійснені. Це, не знаю, ну, напевно, е, десь так само, як початок тридцятих років в Радянському Союзі. Це, це досить така е, е, тенденція дуже зрозуміла і, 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 і пояснювати дуже важко, е, чому так має бути. Держава, яка будує тоталітарну владу і, автор, і е, намагається знайти всередині ворогів, вона, з, ліквідувавши там чи е, усунувши е, е, явних ворогів, там, яких вона там визначила, та? Ну, грубо кажучи, там, як, якщо взяти Росію, то це е, яскраві політики, такі як Нємцов, Навальний там, е, і же з ними. Е, усунувши вільну пресу, вона починає шукати ворогів вже серед своїх. Це той самий Гіркін і компанія. А після Гіркіна і компанії вона вже мусить, це ж така топка, яка постійно потребує якихось дров для того, щоб вона харчувалася.
Ну и вишенка на торте с сегодняшнего дня. Самолеты Люфтваффе. На фоне, как они говорят, угрозы нападения России начнут патрулировать воздушное пространство стран Балтии. Шесть истребителей Еврофайтера и около двухсот немецких солдат уже сейчас размещены на латвийском военном аэродроме Лиелварде.